А ми рухаємося далі і від їжі поступово переходимо до улюбленої теми фітнес-індустрії, і це,
Гормони, що не дають вам схуднути. Дуже часто причиною набору зайвої ваги, а потім неможливості позбавитися від неї, є саме дисбаланс гормонів. На що треба звернути увагу?
одразу скажу, причиною набору зайвої ваги є лише переїдання. Що б у тебе там не було з гормонами, закон за збереження енергії ніхто не відміняв. Якщо ти їш рівно стільки, скільки витрачаєш, ти не будеш набирати. І худнути не будеш. Якщо ти переїдаєш, ти будеш набирати.
На що треба звернути увагу? Перше – це інсулін. Якщо у вас надмірна вага, дуже надмірна, і тримається вона вже дуже-дуже довго, є вирогідність того, що у вас підвищений інсулін, і також має бути інсулінорезистентність, це втрата чутливості клітин до інсуліну.
Давайте поговоримо про інсулінорезистентність. Якщо у вас дуже довгий час зайва вага, скоріш за все, у вас буде інсулінорезистентність. Але інсулінорезистентність – це не причина, а наслідок. Інсулінорезистентність – це наслідок зайвої переїдання і зайвої ваги, а не причина. Тут іде підміна понять. Він говорить, що ти товстішаєш, чи ти не можеш схуднути через те, що в тебе інсулін і інсулінорезистентність. Хоча насправді у тебе інсулінорезистентність через переїдання. Я поясню вам, що таке інсулінорезистентність на прикладі Укрзалізниці. Ага, неочікувано, да. А, що таке інсулін? Це гормон, який а, відповідає за транспорт глюкози у клітини. Тобто він бере молекулу глюкози, стукає в дверчат, в дверцята клітини, вони відчиняються, він туди закидає глюкозу і все. Уявимо, що глюкоза – це пасажири, а провідник – це інсулін. І от ви заходите в потяг, а у вас купе закрито. І ви куди йдете? Ви йдете до провідника. Ви кажете: провіднику, не можу зайти в купе. Провідник приходить, стукає в двері купе і такий: ей, відчиняйте. Там хтось, якийсь то пасажир уже сидить в тому купе, відчиняє вам двері, ви заходите. Ну і чотири пасажири заходять в купе. І якщо пасажирів стільки, скільки місць у потязі, все нормально, всі собі там, не знаю, п'ють пивко, грають в картішки і все їм добре. Але якщо хтось у нас жадьобка, і Укрзалізниця продала більше квитків, ніж місць у потязі, чи провідник взяв хабар і запустив людей у потяг, людей в коридорі потягу, Стає багато. І провідник починає розпух... розпіхувати їх по купешечкам. Він стукає в купешку і такий, так, візьміть іще одного. Стукає знову, візьміть іще одного. І він уже в чотирьохмісне купе напакував вісім чоловік. Або десять, або дванадцять. І в якийсь то момент люди в цьому купе, вони такі, ні-ні-ні, не відкривай. І вони просто банально перестають відкривати двері. Провідник стукає, а йому не відкривають. А чому не відкривають? Та тому що вже не лізуть туди люди. Так само і інсулін. Якщо людина переїдає і поживних речовин забагато, глюкози в крові забагато, в клітині вже переповнені, інсулін стукає, а туди вже запхати нема куди. І, звісно ж, клітина на інсулін не реагує. Клітина не відкриває дверцята, тому що туди вже нема куди пхати. Глюкоза залишається в крові, а тіло не розуміє. Тіло таке, що за фігня, Глю... дуже багато крові, давайте, мабуть, мабуть, не вистачає інсуліну. І починає виробляти більше інсуліну. І тим самим підвищується рівень інсуліну в крові, який не може знизитись, тому що не знижується рівень цукру, тому що клітини просто банально не приймають. І найкраще, що тут можна зробити, і це доведено дослідженнями, це харчуватись в дефіциті калорій. Тобто банально схуднути. В цьому дослідженні люди харчувались в дефіциті п'ятсот калорій в день, і п'ятсот калорій в день я маю на увазі не їли п'ятсот калорій в день, а дефіцит в п'ятсот калорій в день. Це коли в тебе норма, наприклад, дві тисячі двісті, ми створюємо дефіцит в п'ятсот калорій, віднімаємо п'ятсот калорій від норми, і ти їш на тисячу сімсот. Так от люди з інсулінорезистентністю, які харчувались в дефіциті п'ятсот калорій в день від норми, не тільки схудли, а ще й покращили свій стан інсулінорезистентності. А ми рухаємось далі.
Якщо така проблема існує, ви можете робити дуже багато зусиль, дієта, тренування, але все буде марно, тому що підвищений постійно рівень інсуліну не буде давати вашому організму схуднути.
Закон збереження енергії. Енергія не виникає з нікуди. Якщо у вас енергії не вистачає, її тіло буде брати з жиру. Інсулін, не інсулін, тіло буде брати енергію із жиру, коли її не вистачає з харчування. І ще раз наголошую, показую дослідження, які доказали, що в дефіциті калорій люди з інсулінорезистентністю чудово худнуть і покращують свій стан. Тому якраз дієта і тренування.
Якщо підозрюєте у себе таку проблему, здайте три аналізи. По-перше, це інсулін. По-друге, індекс ХОМА. Цей індекс покаже, чи є у вас інсулінорезистентність і рівень глюкози.
Якщо підозрюєте у себе таку проблему, не займайтесь самолікуванням, не займайтесь самодіагностикою. Ідіть до ендокринолога, розказуйте свої симптоми, і вже лікар-ендокринолог направить вас на діагностику і, якщо треба, на лікування.
Наступний підступний гормон – це кортизол. Через кортизол ви також набираєте зайву вагу, втрачаєте м'язову масу і не можете схуднути.
Проблема цього ствердження в тому, що кортизол – це катаболічний гормон. Що таке катаболічний гормон? Це гормон, який відповідає за розщеплення тканин. Він не може одночасно відповідати за розщеплення і створення тканин. Кортизол відповідає лише за розщеплення тканин. Кортизол напряму ніяк не впливає на створення чи неможливість спалити жир. Але кортизол впливає на апетит. І хронічний стрес може викликати хронічно підвищений рівень кортизолу. І це, в свою чергу, впливає на постійно підвищений апетит. У тебе підвищений апетит, ти їш більше і через це набираєш. Але причина того, що ти набираєш, саме в тому, що ти їш більше. І якщо ти будеш, як він сказав, дієта тренування, на дієті в дефіциті калорій, ти будеш худнути навіть з підвищеним рівнем кортизолу. І найкраще, що тут можна зробити, це якраз адресувати стрес, навчитися поратися зі стресом. Краще спати, краще відпочивати. Якщо прям якісь то підозри на підвищений кортизол, знову ж таки, не займаємось самолікуванням, а відправляємось до ендокринолога.
Гормони щитоподібної залози Т три, Т чотири, Т Т Г. Якщо маєте гіпотиреоз, тобто зниження рівнів цих гормонів нижче норми, схуднути також буде важко, практично неможливо.
Практично неможливо, ви знову бачите залякування. Дійсно, гіпотиреоз – це коли гормонів щитовидної залози виробляється недостатньо, може призводити до набору зайвої ваги. Але не через порушення закону збереження енергії, який працює завжди і для всіх, а через те, що людина менше рухається. Коли недостатньо гормонів щитоподібної залози, людина менше рухається, швидше втомлюється. І через це в загальному за день витрачає в середньому на триста калорій менше, ніж здорова людина. Таким людям складніше схуднути просто через те, що вони менше витрачають і їм важче тренуватися через втому. І навіть в таких умовах дефіцит калорій і тренування допоможуть. Просто це буде складніше, тому що їсти треба буде менше, а тренуватись, те саме тренування виконати буде складніше. І найкраще, що можна зробити, це знову ж таки звернутися до ендокринолога, який поставить діагноз і випише гормонозамісну терапію. Гормонозамісна терапія – це коли людина приймає штучні гормони, які виводять її тіло на рівень здорової людини. Людину з гіпотиреозом На гормонозамісній терапії пере-, е, витрачає енергії так само, як здорова людина. Але це ж не цікаво лікуватися. Набагато хра-, краще не ходити до ендокринолога і казати, а, мабуть, я не худну через гормони. Блін, я вже капець втомилась це знімати, а дурня ще є, ми продовжуємо.
Підрахунок калорій? Серйозно? Думаєте, це вас врятує? Чому взагалі ми почали рахувати калорії? Наше тіло не орієнтується на цифри. На вході у нашу травну систему не стоїть ніякий лічильник, який вираховує енергетичну цінність продуктів. Ми маємо інші природні механізми, гормони голоду і насичення, які, власне, і регулюють, коли нам їсти і скільки нам їсти. Але проблема в тому, що ми стали просто таки харчовими злочинцями, які постійно і системно нехтуємо правилами здорової харчової поведінки, і ми просто поламали нафіг ці механізми. І тепер ми більше не можемо довіряти своєму тілу, а довіряємо калькуляторам і формулам.
Ну да, поки що все правильно.
Перше, з'явилося багато продуктів, які наш організм просто не сприймає за їжу. Це рафіновані продукти, це фастфуд, це безліч різної кондитерки, це продукти із доданим цукром. Наш організм не був створений для таких продуктів. Їх не існувало в природі, коли вже ми існували. Є в нашому організмі такі сполуки, як пептидний гормон ігрек ігрек і нейропептидний гормон холецистокінін. Вони відповідають за насичення і взаємодіють вони з білками і жирами, які містяться у природних продуктах в природних пропорціях. Коли ми їмо рафіновані продукти, природний склад яких змінений, з них прибрана клітковина, якісь жири, тобто змінений склад самого продукту, ось ці сполуки на них не реагують і вони просто не розпізнають їх як їжу.
Тобто існують якісь то природні білки, жири і вуглеводи, і неприродні білки, жири і вуглеводи. Видозмінені природні жири, білки і вуглеводи. Органічний кальцій. Мені тут серіал прийшов в голову «Видозмінений вуглець», тому що це реально якась то фантастика. З такою логікою виходить, що ми посмажили м'ясо чи курку, і воно вже стало неприроднім. Все, у нас тіло вже не реагує на той білок. Ну, серйозно.
Простий приклад. Коли ви досхочу наїстеся, наприклад, гречкою із м'ясом, і в вас вже не лізе ні гречка, ні м'ясо, ні салат, ви вже не хочете їсти, але ви ще залюбки з'їсте якийсь десерт, якийсь тортик, якесь морозиво. І виходить так, що ось ваш організм вже не потребує калорій.
Ну, правильно, до того, як я з'їла якийсь тортик, якийсь десерт, якесь морозиво, звісно, у мене шлунок не розпізнає, що це їжа, тому що я її ще не з'їла. Тут ви бачите, наскільки тут поламана логіка? Ти коли сита, залюбки з'їдаєш морозиво, тому що в тебе там, не знаю, шлунок не розпізнає це морозиво як їжу. Щоб шлунок розпізнав це морозиво як їжу, тобі спочатку його треба з'їсти. І сама здатність, будучи ситою, з'їсти зверху морозиво, Це не проблема твоїх а, гормонів, які реагують на а, насичення. І ноги ростуть, знаєте звідки? А, у малих дітей оця регуляція голоду, вона абсолютно не порушена, вона працює ідеально. Дитина їсть рівно стільки, скільки їй хочеться. Вона наїлася, все, вона більше не їсть. І знаєте, звідки ноги ростуть? Пам'ятаєте, в дитинстві нас заставляли доїдати. Більшість із нас заставляли доїдати. У дітей цей механізм регулювання голоду, насичення працює ідеально. Дитина навіть солодощів, навіть цукерок буде їсти рівно, дуже-дуже чогось смачного, їсть рівно стільки, поки не голодна. І все, і далі їй не хочеться. Дитина може з'їсти половину цукерки і залишити. Я впевнена, що у вас діти маленькі колись то залишали. Половинку цукерки, половинку морозива. Ви так, скоріш за все, не можете. А діти можуть. Чому? Тому що не порушені механізми регулювання а, насичення голоду. І що роблять батьки? Дитина каже, я не голодна, а батьки кажуть, доїдай, ти мало їж. За маму, за папу, за бабушку, за дідушку. Поки не з'їш і за, і за столу не встанеш. Я впевнена, що багато хто з нас це чув, і для нас це все не пустий звук. І нас регулярно примушували доїдати. Ми звикли пхати в себе їжу, коли ми вже не голодні. І, звісно, зараз, коли ми наїлися, коли ми вже не голодні, але ми бачимо щось дуже-дуже смачне, що ми знаємо, що воно смачне, нам хочеться його, тому що ми його бачимо, ми спокійно можемо в, в себе це запхати, тому що у нас регулювання голоду насичення не працює не через те, що е, гормони не сприймають їжу як їжу, а через те, що ми регулярно з дитинства ламали цей механізм регулювання.
Організм вже не потребує калорій, але ви ось контрабандою повз оцих гормонів протаскуєте цю їжу в свій організм.
І саме тому дуже класно працює підрахунок калорій, коли ти точно знаєш, скільки тобі треба. Коли в тебе не працює регулювання насичення голоду, тобі доводиться самостійно бути тим таможенником, який відлавлює ту контрабанду, який буде контролювати, що так, ти вже з'їла свої дві тисячі калорій, на сьогодні все.
Дам вам таку класну метафору, тримайте її просто в голові. Виглядає так, що ви просто лягаєте в могилу добровільно, а зверху вам починають насипати, засипати вас просто шматками піци, бургерами, поливають колою, накидують тортів. І ви лежите ось в цій могилі, все це на вас кидають, і ви такі щасливі, що просто неймовірно. Уявили собі цю картину? Тепер уявіть фінал цієї історії, і він зовсім не радісний.
Так, підрахунок калорій дійсно допомагає на перших етапах хоч якось скоригувати свій раціон і свою харчову поведінку, якщо вже інші механізми не працюють. Але це не є панацея, це не вирішує проблему. Ви ж не зможете до кінця життя рахувати кожен день калорії. Потрібно радикально змінювати харчову поведінку, потрібно харчуватися виключно цільними здоровими продуктами.
Виключно, оце виключно все. От я коли чую від якогось то блогера виключно цільними здоровими продуктами, цей блогер стопудово попадає в мою рубрику. Тому що можна їсти все. Так, переважно наше харчування має бути здоровим. І чим воно здоровіше, чим якісніші продукти, тим краще ти будеш себе почувати. Але це не означає, що тобі от треба прям виключати все решта. І замість того, щоб фокусуватися на цьому виключно, фокусуватися на тому, що не можна, краще фокусуватися на тому, що потрібно. І коли ти наїдаєш свої вісімдесят відсотків раціону, основу свого раціону тим, що твоєму тілу потрібно, це білки, це овочі, це фрукти, крупи, складні вуглеводи, жири. Зверху ти вже можеш покласти що завгодно. двадцять відсотків ти прям можеш їсти солодощі, морозиво, піцу, бургери, картоплю фрі, чіпси, що завгодно. Коли ти забезпечила своє тіло всім, що йому потрібно, і ти з'їла щось, що тобі хочеться, у тебе і тіло здорове, і мозок здоровий, і ти не одержима от цим, от що тобі можна, а що тобі не можна. І я знаю, як це боятися їжі. Я сама колись вірила в П П, я сама колись вірила в правильні і неправильні продукти, що можна, що не можна. Була цим одержима і була офігеть, яка нещасна. В цьому відео я розказувала про це детально. В сучасному світі ми не, ми не можемо відмовитись від солодкого, ми не можемо відмовитись від а, смачного, тому що ми це вже спробували, ми вже любимо цю їжу. І немає сенсу повністю від цього відмовлятися, немає сенсу заганяти себе в рамки «мені це не можна». Сподіваюсь, вам було корисно, сподіваюсь, ви будете трошечки менше стресувати, коли ви з'їли щось не те. Присилайте мені сумнівні ролики, будемо розбирати. З тобою була Лагартіша. Пока-пока.